По програмі. Бо вийшла недавно програма, нарешті я дождався програму. Вийшла програма, і там, можливо, можна це саме. Коротше, от йде отак от. В комплекті йдуть стіки. Угу. Отакі ось стіки. В принципі, непогано. Ну, стіки це добре, стіки це круто. Що тут іще йде? Ну, інструкція, да. І інструкція. Що у нас тут напишуть по інструкції? Так. Версія 3.0 цього самого. Розписують, як підключити. Коротше, це все я в цьому подивлюсь. Отака ось штучка була. До речі, дуже приємна ця штучечка. Ось. В комплекті йде провід. Ось він який. Давайте з вами відкриємо, подивимось, що за провід вони поклали. От, і на даний момент на цих наушників немає взагалі ні одного цього. Поки, ну, немає ні одного.